Впродовж минулої доби на фронті відбулося п'ятдесят шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та дев'яносто сім авіаційних ударів, здійснив дев'яносто два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. На Бахмутському напрямку, зокрема, українські військові відбили чотирнадцять атак. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбуці. Тож про ситуацію на Бахмутському напрямку детальніше ми будемо говорити далі. Для цього долучаємо до нашого ефіру офіцера секції планування бригади «Рубіж», майора Національної гвардії України Дмитро Кожубенко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, глядачі.
Пане Дмитре, розкажіть нам, будь ласка, з того, що можете повідомити нам в межах прямого ефіру, яка ситуація зараз в зоні відповідальності вашої бригади, як минула доба ніч?
В зоні відповідальності нашої бригади ситуація стабільна, але контрольована. Ворог не припиняє спроб штурмувати наші позиції, хоча наші військовослужбовці докладають титанічних зусиль для того, щоб не дати йому здійснити свої плани. Вчора був штурм за допомогою техніки. Наші оператори еф пі ві-дронів змогли знищити одну одиницю Б М П, а також живу силу противника.
Пане Дмитре, яка ситуація на підходах до міста Часового Яру? Наскільки зараз ситуація непроста там?
Ситуація в районі Часового Яру насправді дуже складна, тому що ворог сконцентрував саме на тому напрямку великі сили піхоти, техніки, а також дуже сильно застосовує авіацію для того, щоб завдавати ударів фабами, кабами. І що саме основне, що на тому напрямку працюють не просто якісь там моби, а там працюють підготовлені підрозділи десантних військ.
Чи можете на цьому,
І це складає дуже велику о, проблему для того, для наших військ.
чи можете на цьому детальніше розповісти, який військовий контингент на вашому напрямку працює, що ви спостерігаєте з того, що вам відомо?
Ну, єдине, що я вам можу сказати, що противник тут не дурак, не так, як всі думають, що це якісь там непідготовлені моби, які не хочуть воювати. Ні, це заряджені підрозділи, це в переважній більшості, як я вже сказав, десантні війська, які в Російській Федерації вважаються елітними. І тому їм потрібно підтримувати свою марку а також показувати свою роботу.
Пан...
Тому вони прикладають титанічних зусиль для того, щоб прорвати нашу оборону. Хоча я повторюся, що військовослужбовці Сил оборони прикладають титанічних зусиль і зривають всі плани ворога.
Пане Дмитре, ще хотіла поточнити, в ефірі двадцять четвертого каналу командир батальйону безпілотників «Ахіллес» в складі дев'яносто другої бригади Юрій Федоренко минулого тижня розповідав про те, що на один постріл української, українських артилеристів припадає шість пострілів російської армії. Скажіть, будь ласка, чи подібну ситуацію ви спостерігаєте зараз?
Так, звичайно, така ситуація триває вже на протязі довгого часу. Так, спочатку, спочатку повномасштабного вторгнення перевага в артилерії в противника була значно більшою. Тоді стволи були один до семи, один до десяти. Зараз, коли у нас з'явилося західне озброєння у вигляді хаймарсів із їхніми високоточними пострілами, а також просто хаймарси з їхніми штатними пострілами, які являються більш точними системами, ніж Б М двадцять один «Град» або ті самі урагани радянські, ми змогли з, ну, зробити такий відносний паритет в артилерії, але у противника є більш велика забезпеченість снарядами. Тому цю ситуацію ми вирішуємо трошки інакше. От, наприклад, на наша, наша бригада «Рубіж» ми компенсуємо це вмілістю наших операторів, як і квадрокоптерів у вигляді е, мультироторних систем «Мавік», так і за допомогою коптерів у вигляді еф пі ві. Наші пілоти показують високий клас застосування даних систем, і таким чином ми компенсуємо там певну просідання відносно противника в артилерії.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а якщо говорити про російські дрони, чи користуються росіяни дронами і, можливо, у вас є інформація, якими саме?
Так, на жаль, окупаційні війська дрони застосовують також максимально, так як і ми. Це і для спостереження, і дорозвідки, мавіки, так і еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони у них розвинуті також на вис-, на високому рівні. Не варто недооцінювати противника. Повторюся, багато хто думає, що Росія – це відстала країна. Ні, вони Вони хоч і тупі, але вони дуже хорошо все копіюють і у великих кількостях. Тому для нас це є такою проблемою. От нещодавно мені хлопці розповідали, що виїжджали на позиції і ще навіть не доїхали до передка, а по них уже прилетів еф пі ві-дрон. На щастя, на щастя, хлопці на машині мали засоби реба, і тому коптер не вразив нашу техніку, а впав перед машиною. І тому наголошую на тому, що противник хитрий, розумний, але реби – це те, що нас врятує.
Ось чи можете про реби більше розповісти?
І це те, що потрібно розвивати.
Наскільки важливі, наскільки важливі реби, скажіть, будь ласка, яка їхня роль у цій війні зараз?
Про реб? Ну дивіться, війна зараз переходить в технічний стан. Якщо раніше ми воювали піхотою і артилерією, то зараз всі зрозуміли, що коптери – це більш точна зброя, яка може вражати одинич, одиночні цілі, але більш важливі, такі як гармати окремо стоячі, там командні пункти. Не кожна артилерія може вцілити за рахунок ізносу їхнього ствола. А от еф пі ві-дрон, він залітає доволі, доволі хорошо прямо в ціль. Тому дуже важливим є розвиток реба. РЕБ – це те, що протистоїть цьому технічному розвитку у вигляді коптерів. Тому, люди, допомагайте армії донатами для того, щоб наші хлопці могли вижити. Безпосередньо наша бригада «Рубіж» зараз активно використовує реби для того, щоб убезпечити життя наших людей. Тому що життя людей – це найцінніше, що є, і ці люди ведуть нас до перемоги. А реби нам в цьому допомагають. Вони є е, дуже багатьох виробництв, е, всі вони працюють, але єдина проблема в тому, що РЕБ – це система, яка працює на певних діапазонах. І якщо противник міняє діапазон, відповідно, нам потрібно міняти діапазони роботи РЕБа, що, в принципі, нам частково ускладнює роботу, тому що нам спочатку потрібно знайти РЕБ, який працює на цьому діапазоні, десь його закупити і вже далі ввести в експлуатацію. Все, на жаль, це коштує грошей, грошей немалих, але завдяки донатам, завдяки допомозі волонтерів ми з цим справляємось.
Пане Дмитре, ми дуже дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Дякуємо за вашу роботу безпосередньо. Будемо закликати наших глядачів підтримувати наших військових. Це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України. Нагадаю, що ми говорили про ситуацію на фронті і, зокрема, обговорили те, що відбувається зараз на Бахмутському напрямку.